Вітаю всіх на каналі ProSpinning, і сьогодні у нас з вами буде огляд дуже класної вудки від Олімпіка, це Graphiteleader Finezza UX. Ну, почнемо з того, що таке саме серія UX. Як ви знаєте, у Graphiteleader є така серія, це серія більш доступних вудлищ, які в собі зберегли всі переваги класичних вудлищ від Graphiteleader, але більш ці вудлища стали доступні для всіх риболовів. Саме така вудка в нас сьогодні на огляді, і давайте почнемо з чохла. Як бачите, поставляється ось в такому класному чохлі. Це дуже якісна тканина. Така на дотик така нібито якась плащовка, дуже така плотна. Чохол з замком, два кармани, водонепроникний. Ну і знаходиться тут наше вудлище. До речі, дехто там з підписників мені писав, що я помиляюсь, що тут встановлена фурнітура не від Fuji, кільця тут не Fuji, але навіть бачите, ось є такий шильдик висить, на якому написано чітко Sick Running Fuji KR Concept. Тому, друзі, все ж таки тут встановлені кільця від Fuji, і про це каже маркування на самих рамах. Ну, давайте, певно, що розглянемо дизайн, а потім поговоримо взагалі там про лінійку, які вони там бувають, ці фінези і так далі. Ну, як на мене, дизайн дуже прикольний, бачите, в ньому сконцентровані всі японські такі класичні риси, нічого зайвого. Катушка-тримач, до речі, такий самий, як у класичної фінези 19-го року. Це катушка-тримач від Fuji Fuji VSS з задньою гайкою. Дуже зручна ця вудка. Бачите, да, вона знаходиться в руці, палець ложиться на бланк, всі, хто полюбляє це робити. Довжина ручки саме та, яка потрібна, і не довга, і не коротка. Коротше, в цьому плані все дуже-дуже-дуже добре. З яких саме вудлищ складається вся ця серія? Так як і в класичній серії, серія UX складається з трьох вудлищ. Це від 0,5 до 5 грамів з солідною вершинкою, тобто там вклеєчка і довжиною 2,27. Друга вудка — це Finezza UX 1,7 грамів, але там вже йде табулярний кінчик, тобто повністю хлист є цільним, без вклеєк. Те ж саме довжина 2,27. І третє вудлище, найважча, це вудка з тестом 3,15, теж табулярна, але вже зріз в неї 2,53, якщо я не помиляюсь, 2,53. Так, 2,53. А в класичному ж варіанті вудки 0,5, 5, 1,7 і 1,10. Щодо строю, дані вудлища, дані бланки, вони мають чіткий regular fast, про це і заявляє сам виробник. М'ягесенькі, легесенькі вудки, дуже чутливі, кидучі. Але, як, наприклад, якщо ми будемо порівнювати їх з класичною фінезою, то класична фінеза здається трошки швидше. Але за рахунок чого це може бути? Ну, по-перше, давайте розберемось, що тут все-таки стоять за кільця. От в даному вудлищі встановлено 8 кілець, це Fuji, про що каже маркування на рамах, але це Fuji в рамах із нержавіючою сталью з вставками SiC, але SiC тут Slim. Що таке SiC Slim? Це зменшений діаметр внутрішнього кільця, тобто це кільця, які наближаються вже по внутрішній частині до самого торзайту, але сам матеріал трошки інший. Ці кільця, звісно, вони важчі, ніж торзайти, цим самим вони трошки перегружають бланк, що і відчувається в даній вудці. Коли ви його, робите, да, як любять всі на потрях це робити, да, відчувається, що бланк працює трошки сильніше, ніж він повинен працювати, і трошки є остаточні такі коливання. В класичних фінезах такого немає. Немає за рахунок того, що там вже титанові рами і вставочки торзайти. Ці кільця вони набагато легші, і вони не так грузять бланк, і вудка стає трошки швидше. Як можуть саме кільця вплинути на <laughs> стрій, да, на дію вудки, це я вже відчув, тому що я бачив одні й ті самі бланки, коли вони без кілець, коли вони стоять, наприклад, з нержавіючою сталью рамами кільцями, і коли ставляться на них торзайти. Це на встряг взагалі різні вудки. Але це не можна сказати, що вони становляться якось гірше. Наприклад, мені робили мою вудку під змагання і тетароц робили, да, і майстер встановлював саме не торзайт кільця, тому що треба було трішки нагрузити бланк, щоб він був більш такий, знаєте, можна було сильніше розкачувати приманочки. Ну і саме головне, щодо бланку, які тут бланки все ж таки використовуються, різні вони чи ні. Інформацію про те, саме який матеріал застосовується, я, на жаль, не знайшов, але мені офіційні представники казали, що бланки там з однакових матеріалів, але трошки з іншими різними технологіями, за рахунок чого зменшується ціна. І виробник має можливість зробити трошки дешевші ці вудлища. Отже, на Finezza UX, яка знаходиться в нас в руках, використовується технологія Graphite Close LV. Тобто це технологія плетіння карбону, яка на 10% прочніша і легша, ніж звичайні бланки.
Так, я так розумію, що там написано, що це середньомодульний карбон використовується. Я так розумію, що, скоріш за все, це T1100G, який має надзвичайну прочність і при цьому він достатньо дзвінкий. В класичній же фінезі використовують Super Quattro Graphite Cloth LV. Тобто там вже таке чотирьохслойне плетіння, бачите на екранах, як це все виглядає, і виробник заявляє про те, що ця технологія робить прочніше і легше вудлище там на 23%. Тобто там різниця, бачите, в 13%, але як це відчути на практиці, це вже загадка, тому що всі ці супертехнології, вони дуже часто мають якийсь там маркетинговий характер, і от саме ці там 13, 15, 10% на практиці дуже-дуже складно відчути. Але якщо ви візьмете ці дві вудки отак от і почнете їх тримати в руках, все ж таки ви різницю відчуєте. Класична фінеза буде легше, там різниця в 12, якщо не помиляюсь, грамів, але це вже одразу відчувається. І класична фінеза буде трошки швидша за своєю дією. Ну і не дивлячись на це, якщо подивитися на ціну цих вудлищ, класика коштує 13 700, а це вже 335 доларів США, а за цю фінезу просять 6,5 тисяч, що становить 160 доларів. Це в два рази дешевше, і вже ви 10 разів подумаєте, а треба вам ті 13-15% різниці в чутливості, там, в дальності закидання, якщо ви просто любитель і любите риболовлю, ходите на неї там раз у тиждень, наприклад. В цілому я хочу сказати, що я ловив і класичною фінезою, і цією фінезою, і так, різниця трошки є, але якщо вам не дати одночасно дві вудки в руки, ви це не зрозумієте. І в принципі ви будете насолоджуватись чудовим вудлищем від такого іменитого бренду, як Graphiteleader. Так, ну і що до того, що мені писали, що ці вудлища збираються в Китаї. Ну, можливо, є десь є така інформація, але дивіться, ось тут в мене воно зараз в руках, да, і ось тут на бланку є всі маркування, всі голографії від Олімпіка захисні, і написано, що Made in Vietnam і серійний номер даного виробу. Також воно поставляється, бачите, з офіційною ось гарантією, яка була ось так от одягнута <laughs> на вудку, інструкція, як їм користуватися на японській мові, для тих, хто хоче трошки почитати, що там пишуть японці. Ну і давайте поговоримо, як це вудлище себе показало на практиці. Я вже трошки половив їм, і дуже приємні враження в мене від нього. Одразу хочу сказати, що для цього вудлища Підійдуть катушки в розмірі 2000, 2500 S, але з вагою максимум там, ну, до 180 грам. 190 – це потолок, от найкраще це катушки з вагою там 160-180 грамів будуть стояти в ідеалі підходити для цього вудлища. Який застосовувати шнур? Це шнури від 0,2 до максимум 0,4. Оптимальне це 0,3 шнур, який треба застосовувати ці вудки. І чим тонший буде ваш шнур, тим більше ви зможете розкрити потенціал цієї вудки на легких вагах. Ловив я цим вудлищем саме в зимовий період, тому мені складно сказати щось про його дальність, тому що є такий фактор, як обмерзання кілець на морозі, є якийсь там боковий вітер та інше. Але кидає воно досить нормально, я б не сказав, що там хапає якісь зірки з неба, кидає та й кидає. Щодо чутливості, тут вже цікаво. Рибалили ми взимку зараз ось на одному з заливів, там дуже багато скопилось ось такою маленькою тюлькою. І на легкій вазі, ще з боковим вітром, я відчував кожну рибинку, коли приманочка тонула, прямо аж як током пробивало, дуже-дуже було прикольно. Це все було відчутно. І всі такі акуратні клювання риби було, коли там окушок, прям відчувалося, як він зажовує ту приманочку. Це дуже круто. Не сказав, що там супер феноменально, що це найкраща вудка, яка в мене була по чутливості, але вона дуже-дуже достойна і працює все як треба. Навіть такі обережні торкання щуки, ви знаєте, що зимова щука, вона ніби цьомає приманочку, це все було відчутно і одразу <laughs> була зроблена підсічка, і дійсно там сиділа щучка, і як виважувалась вона, бланк відпрацьовує просто мега на 100%. Бачите, що він навіть перетворюється на якийсь такий батіг, продовження шнура, відпрацьовує всі ривки, і от навіть такі щуки кіло, полтора на течії ця вудка справилась і так вигибалась в таку дугу, риба була керована і все ж таки я її дістав. Тобто по чутливості я б поставив би, певно, що 7 або навіть 8 з 10, а от саме за працю бланка на виважуванні це всі 10. Для кого я б рекомендував би цю вудку? Ну і перш за все, це ловля окуня. Зважаючи на її стрій, на стрій Regular Fast, ви можете задавати дуже класну гру пасивним приманкам. Це дуже подобається таким полосатим рибам, як окуні. Так, ви можете робити всілякі проводки. І саме головне, коли буде сідати риба на вивожуванні, ви не будете рвати їй пащу. Тобто бланк буде відпрацьовувати, все буде чітко.
А також би я рекомендував би цю вудку, напевно, що для ловлі форелі, тому що саме цей стрій Regular Fast вам дозволить класно працювати з блешнями всілякими, робити дальній закид цих блешень і таку сильну рибу, як форель, саме ця в'яжуча здатність цього бланку, вона буде допомагати на виважуванні. А також це вудлище знайде застосування при ловлі некрупного головля, коли вам потрібен буде такий більш дальній закид. За рахунок його строю ви зможете далеко закинути кренк, бланк відпрацює ривки цієї сильної, потужної риби, але тут оговорочка, да, що треба застосовувати для ловлі некрупного головля, тому що якщо головлі будуть там вже за кіло плюс, там, або там 700-800 грамів, то вже буде трошки складно, але я думаю, що вудлище справиться. По приманкам, номер один для цієї вудки — це все ж таки мікроджиг, це пасивні приманки, це всіляка така мармишечна гра, цей бланк дозволить це з легкістю робити, це коливаючі блесна, обертальні блесна і я думаю, що там кренки, манюсінькі такі міношки іноді можна твічанути, але ні, <laughs> це не твічова вудка, але можна буде застосовувати саме для такого лову. А ну ось, друзі, ось така класна вудка. Думаю, що на всі питання я вам відповів. Якщо ще питання якісь залишилися, пишіть в коментарях, і на будучих рибалках я обов'язково на цих моментах зупинюсь. А зараз хочу сказати дякую, що подивилися. Якщо ви ще не підписані, підпишіться обов'язково на мій канал, щоб нічого цікавого не пропускати. Слава Україні і побачимось на наступних рибалках.